Давайте розберемо топ персонажів по силі з Чорного Клевера. Е, так, відразу кажу, топ не мій. Е, він, походу, <laughs> зложений рандомайзером чи що, я не знаю, тому що, ну, нормальна людина так не складе. А окрім цього, останні там, я не знаю скільки навіть глав, я вже не читав манги, тому можу помилятися зі своєю думкою. Напишете в коментах свою. Дев'яте місце Лібе, ми його пропускаємо, тому що ми ще до нього вернемося. Восьме Джуліус, який чомусь слабкіший за самого Ямі. Це як, блядь? Як на мене, у Ямі навіть з цими демонічними силами, які були показані в манзі, шансів проти Джуліуса небагато. Знову ж таки, лише моя думка. Далі Люциус. І на п'ятому місці стоїть Юно. Тобто в манзі вже було показано, що Юно якби його переміг. Ну, типу, ще й сам. Ну, бо інакше я не знаю, як Юно може стояти вище. Ну, тут питання, але що мене, ну, прям дуже розважає, Зенон на четвертому. Тобто Зенон сильніший за Юно і сильніший за самого Люциуса. Ну і тим більше за Джуліуса. <laughs> А, у мене немає коментарів, але йдемо далі. Тут в нас цей на третьому, блін, забув як його, Мефісто, не Мефісто. <laughs> А, ну, спірне, спірне питання, тому що вроді як сам цей Люциус самий сильний, але вроді як і він самий сильний, там дуже непонятно. А що мені цікаво, це те, що на другому місці Аста. І щось він дуже відірвався від Юно. Це по-перше. По-друге, а для чого було Лібе окремо брати від Асти? Непонятно. Єдине, що мене цікавить, це те, що, ну, хто, хто на першому? Я не впізнаю. Це не Загред, якщо я не помиляюсь. А хто ж тоді? Що за штрих? І чого він на першому місці?